Вогонь!
Кожен дрон, окрім бойової частини, може містити невибухлі елементи. Це смертельно небезпечно для вас і для оточення. Якщо ви побачили дрон, що впав, не наближайтеся і не намагайтеся забрати знайдене. У траві або ґрунті можуть бути не лише уламки, а й касетні боєприпаси.
Якщо виявили або бачите залишки Б П Л А чи боєприпасів у лісі або полі, не торкайтеся і не підходьте близько. Не збирайтеся групами біля місць вибухів, падіння Б П Л А, оскільки є ризики повторних ударів та вибухів суббоєприпасів. Пам'ятайте, у лісі або поруч з ним можуть ховатися вибухонебезпечні предмети, які можуть вибухнути будь-якої хвилини.
Повідомте про небезпечну знахідку до поліції або Д С Н С. Фахівці зроблять усе необхідне, щоб знешкодити загрозу.